Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розбираємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. Перш за все, хочу подякувати вам за вашу активність. Ви чудова аудиторія. Ну а тепер, як завжди, будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, за яким напрямком може проїхати водій синього автомобіля? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. 1. Тільки за напрямком А. 2. Тільки за напрямком Б. 3. Обидва напрямки дозволені. Та 4. Обидва напрямки заборонені. Друзі, буде дуже круто, якщо прямо зараз ви призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше у вас буде нагода звірити свій варіант з нашим. Буде справді цікаво побачити, хто зміг впоратися з цією задачкою. Також більше цікавих завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться в описі до цього відео. Ну, а тепер, я сподіваюсь, ви зробили вірний вибір та готові перейти до розбору. Отже, ми маємо синій легковий автомобіль, водій якого випадково проїхав поворот на автозаправну станцію, про що свідчить знак 6, 7, 4 автозаправні станції. Він має намір повернутися до заїзду, і для цього йому пропонуються дві траєкторії. Давайте розберемо кожну і визначимо, яка дозволена, а яка ні. Розпочати пропоную з траєкторії Б. Оскільки це розворот, то ми просто відкриємо пункт 10.7 і побачимо, що розворот забороняється на залізничних переїздах, на мостах, шляхопроводах, естакадах і під ними, у тунелях, за видимості дороги менше 100 метрів хоча б в одному напрямку, на пішохідних переходах і ближче 10 метрів від них з обох боків, крім випадків дозволеного розвороту на перехресті. Забороняється розворот і на автомагістралях, а також на дорогах для автомобілів за винятком перехресть і місць, позначених дорожніми знаками 5.29 та 5.30. Отож, що виходить? А виходить, що нічого з перерахованого на малюнку ми не бачимо, а отже наш водій може виконати розворот. Тепер переходимо до траєкторії А, що є рухом заднім ходом. Відкриваємо пункт 10.10 і бачимо, що забороняється рух транспортних засобів заднім ходом на автомагістралях, дорогах для автомобілів, залізничних переїздах, пішохідних переходах, перехрестях, мостах, шляхопроводах, естакадах, у тунелях, на в'їздах та виїздах з них, а також на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю. Як і у випадку з розворотом, наш водій не порушить правила, якщо рухатиметься заднім ходом. І тут багато хто може цілком справедливо зауважити, як це так? Адже водій рухатиметься заднім ходом через перехрестя, що, як ми щойно вияснили, заборонено. Але справа в тому, що на малюнку немає перехрестя, оскільки заправка – це прилегла до дороги територія, як і виїзд з неї. А отже водій не порушить ніяких пунктів.
Відповідно, мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.